Всім привіт, друзі. Ну що, ми таки, як і казали, прийшли в ресторанчик «Крим».
Привіт. Ресторан. Не ресторан.
Ще пише, взагалі пише кафе «Крим».
Кайф. Наверное, видео.
От.
Нам його порадили.
Бажаєте присісти зверху курящого або знизу не курящого?
Да. Давайте пройдемося. Ми Кирюху вже туди посадили, він там замовляє. Дивіться, які тут краєвиди неймовірні. Дуже гарна концепція, дуже гарне оздоблення традиційної кримської кухні. Заклад користується таки популярністю, тому що бачимо дуже багато відвідувачів. Тут поділено на терасі можна курити, можна палити, хто палить.
Можна курити.
Так як ми за здоровий спосіб життя, ми не палимо і всім радимо, нікому не.
Є пледики.
Якщо ви змерзнете, вам дадуть такого пледика накритись. Тут відкривається неймовірний вид на море.
Люди купаються, море тепле.
Так.
Дуже тепле море.
Амалейкум салам.
Вибачте, у нас зйомка заборонена у нас.
Ми вже внизу. Ну, гарні краєвиди, тоді йдемте, покажемо внизу, де ми присіли. Та от цегла така, да? І бруківочка, яка постелена на землі, додає на підлозі, додає такого особливого шарму. Ось і спускаємося в нижній зал, там, де, як і казали, що тут не курять. Такий дуже крутий заклад, класний, гарний. Нам він дуже сподобався. Зараз ми замовимо щось з меню. Постараємось замовити щось таке з більш традиційного. Можете бачити вид на море, на хвилі. Дуже круто. Ось, ну і по меню. Ось така менюшка.
Зайди туди.
Зараз ми щось оберемо. Кирюха, ти щось вже обрав для себе? Ще ні. Ну, ми зараз щось оберемо з традиційного такого. Спробуємо. І вам розкажемо. Бачите, відкрита кухня — це дуже класно, тому що ми можемо бачити процес приготування і хто готує. Думаю, це важливо. Також можна от для вас, якщо вам буде цікаво переглянути, є QR-коди. Тому обираємо далі, розкажемо.
Ну, в принципі, можеш не заходити. Я вже я...
Друзі, що я хотів сказати вам? Нам принесли напої. Кирюха замовив собі лимонад. Я замовив собі там компотик і айран. Тому що страви кримської кухні хочеться смакувати під айран для того, щоб вони там краще перетравлювалися і воно взагалі доповнює. А Олександра замовила собі вино гранатове. Слухайте, який це аромат. Я взагалі вино не люблю, але це перше вино. Я його просто коли понюхав, воно настільки ароматне, це гранатове вино. Є в них абрикосове і є гранатове. Я просто в захваті. Мені би дуже хотілося передати вам його аромат і його смак. Настільки ніжний, солодкий, ну, в міру солодкий, напевно, не приторний, в міру солодкий, в міру з кислинкою. Це просто, я кажу, я не люблю вино взагалі, я його рідко п'ю, але я сказав, що ми з собою візьмемо, обов'язково спитаємо в них там в пляшечку чи пів літра, ну, тим більше вартість його, Олександра каже, 56 гривень 100 грам. Ну, я не знаю, що сказати, ну, за ту ціну, але наскільки воно мене вразило, хоча мене важко там, ну, не знаю. Тому я от на цьому моменті хотів наголосити, що якщо ви будете в Одесі, обов'язково зайдіть, приїдьте в Аркадію, прийдіть сюди і замовте собі принаймні оце вино. За все решту скажу згодом, поділюся враженнями обов'язково. Ну, за вино хоч просто я не міг дочекатися, хотів вже поділитися з вами враженнями. Вино просто бомбезне. Тому очікуємо на замовлення. І це, друзі, значить, принесли нам ось це от всю смакоту.
Это піде
Це манти з бараниною.
з м'ясом.
Ну, з бараниною.
Не факт.
Я замовляв з бараниною.
Написано. Ага, все.
Це янти.
Янти.
Це чебурек, він смажений на сухій пательні.
Сухій пательні.
Це закуска з баклажану. Як?
О, можу сказати. Зараз скажу, як воно називається.
Десь вона була.
Ось це піде з бараниною і гострим сиром. Називається піде.
Я тобі сказала і вже забула.
А це якось
Це закуска з баклажану.
закуска з баклажанів.
І так.
Ну, назви такі доволі складні.
Називається Вінетте.
Вінетте, так. Це називається вінетте, друзі. Виглядає все дуже смачно, пахне дуже ароматно. Тому ми зараз приступаємо до споживання, друзі.
Всім смачного.
Всім смачного. Коротше, ми трошки зголодніли. Ну, як завжди. Очима можна з'їсти все. Ми ще замовили до того всього, що в нас є, люля. Люля з баранини. Коротше, друзі, нам теж його радили.
Нам теж його радили.
Так що ми, друзі, смакуємо. Ділимось враженнями.
Вино нам пообіцяли.
Манти ми вже поїли. Покуштували, вони просто бомбезні. Той от чебурек на сухій пательні також надзвичайно смачний. Тому,
Це хто любить гостреньке, воно дійсно з гострим сиром.
так, я ще не смакував, але тому всім смачного. Далі буде. Що ж, друзі, завершився цей вечір в цьому закладі, завершилась наша вечеря. І ітоговий рахунок цього всього на 2329 гривень. Позицій ви самі можете бачити скільки. Ми ще дозамовили з собою пляшечку вина, тому тут можна доплюсувати сюди ще десь плюс-мінус 300 гривень.
Ну, буде на 2500.
Ну, тобто там 58 гривень 100 грам, десь воно так і вийде. Плюс, напевно, ще за тару. Що можна сказати, друзі? Це 20 з 10, напевно, цей заклад, тому що як персонал, так і страви просто неперевершені. Всі смаки. Все надзвичайно смачно, надзвичайно круто, дуже швидко. Там постійно кипить робота, все жариться, париться, вариться, не знаю, ліпиться. На кожному столику ви можете бачити фотографію там і ім'я того, хто вас буде обслуговувати, хто веде столик, хоча нас і оцей хлопчина обслуговував, і дівчинка. Ну, ви тут постійно в центрі уваги. Тобто гості цього закладу завжди в центрі уваги, ніхто не ігнорує, всі допомагають. Тому всім радимо споживати їжу В такому закладі з таким краєвидом, друзі, це просто неймовірно. Тому, друзі, всім рекомендуємо, хто буде в Одесі, приїжджайте в Аркадію, приходьте в кафе «Крим». Ви можете посидіти на верхній літній терасі, якщо ви палите, ви можете посидіти внизу, тут не палять. Тому, друзі, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Так, і оце от ще один рахунок за вино.
Як ти й казав.
Будь ласка, 290 гривень. Все, друзі. На цьому ми завершуємо наше перебування в Аркадії.
Їдемо додому?
Їдемо додому в Одесі.
Додому. Так.
<laughs> Завтра ми продовжимо наші пригоди в Одесі. Подивимося, яка буде погода. Завтра обіцяють трошки хмарно, тому завтра буде програма «Прогулянка по місту». Всім гарного дня, бережіть себе, лишайтеся з нами. Далі буде.